Голокост – це переслідування і масове знищення євреїв і циганів у Німеччині під час Другої світової війни. Коротка єврейська енциклопедія розглядає Голокост в чотири етапи. Це січень 33-го, серпень 39-го, це з моменту, коли Гітлер став рейхсканцлером Німеччини, і це до нападу на Польщу. Вересень 39-го, червень 41-го, це з моменту включення Західної Польщі до складу Рейху і створення генерал-губернаторства до нападу на СРСР. Третій етап – червень 41-го, осінь 43-го, з моменту нападу на СРСР і до повного знищення гетто на його території. І четвертий етап – це зима 43-го, травень 45-го років, з початку масової депортації євреїв Західної Європи до таборів смерті і до кінця війни. Антиєврейська істерія в Німеччині призвела у 1938 році до масових погромів, що увійшли в історію як Кришталева ніч, через друзки скла, якими були всипані вулиці німецьких міст. Саме Кришталева ніч поклала початок Голокосту. У 1933-39 роках з Німеччини та Австрії втекло близько 330 тисяч євреїв. Близько 110 тисяч єврейських біженців вирвалися із Німеччини та Австрії в сусідні країни, але піддавалися переслідуванням вже під час війни. З початком Другої світової війни нацисти захопили країни та області з місцями компактного проживання єврейського населення. Це і Польща, і Прибалтика, Україна, Білорусія. У великих містах створювалися єврейські гетто, куди зганялося все єврейське населення міста і навіть околиць. Найбільше гетто було створено у Варшаві, у ньому містилося до 480 тисяч євреїв. На території колишнього Радянського Союзу найбільшим гетто було Львівське, там було 409 тисяч чоловік, і Мінське гетто, там десь близько 100 тисяч людей. Єврейське населення знищувалося безпосередньо в місцях його проживання. По всій Прибалтиці, Україні, Білорусі, Польщі, майже біля кожного невеликого міста знаходяться ями, або, як називали їх, яри, куди зганяли і розстрілювали чоловіків, жінок і навіть маленьких дітей. На Західній Україні німці і масове населення влаштовували погроми вже наприкінці червня, на початку липня 41-го року. У Львові 30 червня, 3 липня було вбито 4 тисячі євреїв, а 25-27 липня близько 2 тисяч. Через кілька днів після захоплення німцями Луцьку там було вбито 2 тисячі євреїв.
А з 27 тисяч євреїв Рівного 21 тисяча була вбита в листопаді 1941 року. Бабин Яр – це урочище на північно-західній околиці міста. Там було знищено за один раз близько 100 тисяч чоловік. Після заняття німцями наприкінці жовтня 1941 року майже всього Криму було вбито за активного сприяння місцевого населення близько 5 тисяч кримських євреїв і ще близько 18 тисяч єврейських жителів. На думку деяких дослідників, програма винищення євреїв у 1943-45 роках була виконана на 2/3. У 43-му році Гіммлер віддав наказ про використання праці уцілілих євреїв в інтересах ведення війни. На останньому етапі війни, коли неминучість поразки Німеччини вже не викликала сумнівів, деякі нацистські керівники намагалися використовувати євреїв для встановлення зв'язку з союзниками, в той час як інші продовжували вимагати тотального знищення тих, хто ще залишився в живих. У Берліні, в Німеччині, створено такий меморіал жертвам Голокосту. Голокост – це один з найжахливіших злочинів Другої світової війни, скоєних нацистами. Ми не повинні забувати про нього, щоб подібні злочини ніколи більше не повторювалися.